У центрі Луцька побилися люди. У Боратині на переході збили юнака. Батьки поховали сина героя. На війні загинув сорокадев'ятирічний захисник села Рованці Володимир Риковський. На військову службу волинянина призвали на початку липня двадцять четвертого року. Загинув Володимир Риковський восьмого грудня в районі Погребків Курської області Р Ф. Вічна пам'ять герою. На Волині поховали захисника України Олега Гарасимлюка із Любитова. Йому було тридцять три роки. Кулеметник мотопіхотного батальйону загинув в районі Часового Яру Донецької області ще п'ятнадцятого листопада. Тіло героя вдалося евакуювати лише п'ятого грудня. Знаємо, що у військо Олег пішов за контрактом, був досвідченим воїном, адже став на захист України ще дві тисячі чотирнадцятого року. Попрощатися з волинянином прийшли його рідні, односельчани, друзі, знайомі й побратими. Поховали Олега Гарасимлюка на місцевому кладовищі з усіма військовими почестями. Щирі співчуття батькам героя. У Боратині водій «Фольксвагена» збив на переході сімнадцятирічного хлопця. Машиною керував шістдесятитрьохрічний лучанин. За кермом був тверезий. Хлопець свідомо отримав тілесні ушкодження. Його доставили в лікарню. В обставинах аварії поліція ще розбирається. Збив жінку на переході. Дорожньо-транспортна пригода сталася в Луцьку на вулиці Чорновола. сімдесятирічний водій «Пежо» наїхав на сімдесятивосьмирічну пішохідку, яка переходила дорогу на нерегульованому переході. Пенсіонерку забрали в лікарню. З мотоцикла в лікарню. У селі Городнє сталася аварія. вісімнадцятирічний хлопець не впорався з керуванням двоколісного і впав на дорогу. Його з травмами забрали в лікарню. Горіло на все село. У Рованцях біля Луцька трапилася пожежа, спалахнула споруда. Коли рятувальники приїхали на виклик, вогонь охопив господарський піднавіс. На щастя, перекинутись на сусідні будівлі він не встиг. Полум'я загасили. Знаємо, що на місці працювали поліцейські, розслідували, чому виникла пожежа. Про причину не кажуть і рятувальники. Відразу три пожежі за день гасили вогнеборці на Камінь-Каширщині. У селах Хряськ і Підкормілля горіли господарські споруди. Гасили як рятувальники, так і добровольці з сусідніх сіл. Причинами усіх пожеж, кажуть, стало коротке замикання електромережі. На щастя, люди не постраждали.
На Кременецькій в Луцьку горіла хата пустка. Підозрюють винні люди. Гасили рятувальники аж трьох пожежних частин. Кажуть, що подавали три водяні стволи, а також одну ланку газодимозахисників для роботи в непридатному для дихання середовищі. Постраждалих немає. Причина пожежі – необережне поводження з вогнем невідомих осіб. У центрі Луцька була бійка. На місці події працював наряд патрульної поліції. Трьох розбишак затримали та доставили у Луцьке районне управління поліції. Відомості зареєстровані у журналі єдиного обліку заяв та повідомлень громадян про кримінальні правопорушення та інші події. Нині триває перевірка. У Луцьку була міжнародна науково-практична конференція на тему «Проблема забезпечення прав і свобод людини». Цього року її вперше організували в стінах Волинського національного університету імені Лесі Українки.
Адже акцент на молодь, акцент на студентів, акцент на науковців, тому що майбутнє України саме будуть будувати вони. І від нас залежить, наскільки наша молодь буде обізнана в своїх правах, наскільки наша молодь буде прагнути до таких європейських цінностей, адже війна закінчиться і комусь треба розбудовувати нашу Україну.
Окрім студентів і науковців, на конференції були судді, прокурори, поліцейські, адвокати, нотаріуси, представники благодійних фондів й організацій. Загалом півсотні учасників. Серед них не лише українці, а й іноземці. Онлайн приєдналися до конференції науковці й студенти польських університетів. До усіх звернувся омбудсман України Дмитро Лубінець.
Ви та перша ланка, яка на місцях забезпечує дотримання прав людини. Ми завжди взаємодіємо з вами, готові бути на зв'язку, щоб проводити правопросвітницьку роботу, аби не тільки поновлювати права, але й уникати їхніх порушень.
Конференцію зібрали, аби спільно напрацювати ініціативи для захисту прав людини в Україні. У час війни, підкреслила представниця омбудсмана у Волинській області, захищати права людини надзвичайно складно. Мільйони українців змушені були залишити власні домівки. У багатьох родинах є безвісти зниклі рідні, тисячі цивільних та військових у російському полоні. За словами Юлії Спас, із січня до уповноваженого Верховної Ради з прав людини на Волині звернулося дві тисячі триста людей. Здебільшого це рідні полонених, а також внутрішньо переміщені особи. Загалом інституція має дев'ять основних напрямків роботи.
Це захист прав дітей, це захист прав внутрішньо переміщених осіб, це захист прав національних меншин, захист прав в місцях несвободи, процесуальні права і захист прав військових. Це те, що, власне, зараз ті проблеми, з якими стикається Україна сьогодні. І Офіс Уповноваженого Верховної Ради України з прав людини на постійній основі працює в цих дев'яти напрямках роботи.
Один із напрямків роботи є відвідування місць несвободи, СІЗО, відділів поліції. Аби права затриманих і ув'язнених людей не порушували, а місця їх утримання відповідали міжнародним стандартам, в Україні, в тому числі і на Волині, працює система Custody Records. Коли людина потрапляє в ізолятор тимчасового тримання, перший, хто її зустрічає – інспектор з дотримання прав людини. Він пояснює, що затриманий знаходиться у безпеці і кожен його рух записується на камеру. В окремій кімнаті під відео та аудіозапис цей же інспектор проводить з ним перше інтерв'ю.
Людина каже, мене били, отой поліцейський мене бив. Вона це може сказати, і це зафільмовано. Тобто ми це не можемо заховати. Якщо людина каже, мене били, обіжали, мене тільки що катували, ми відразу залучаємо поліцейських, які займаються наша внутрішня безпека, яка займає службовим розслідуванням. І знімаємо відео з бодікамери, з автомобіля, з реєстратора, з камер, які отут знаходяться і при вході в райвідділку, і можемо доказати або спростувати. В реалії можемо це зробити. Тому отут саме два розвитку подій. Якщо один каже погано, ми одразу, зразу це все долучаємо і займаємо службовим розслідуванням. Якщо вона каже все ок, все, ми зрізали на цій хвилині, що все добре. А далі все буде під відео і не може нічого статися.
Протягом всього знаходження в І Т Т система також аналізує, чи не потрібна медична допомога затриманому. Тобто Custody Records автоматизує роботу поліцейського та унеможливлює людський фактор як причину незаконного насилля. За дотриманням прав людини стежать і за межами таких установ. Зокрема, кожна громада області має свого офіцера, який, окрім як стежити за порядком в населених пунктах, відвідує проблемні сім'ї, допомагає переселенцям тощо. З останніми з початку повномасштабної війни посилено працюють благодійні фонди.
Наш фонд має декілька програм, основні з яких я б хотіла б зараз назвати, це адвокація, юридична допомога, грошова допомога, психологічна підтримка, матеріальна допомога, соціальний захист, моніторинг соціального захисту, а також координація та управління місцями тимчасового проживання.
Прийнято рішення про створення фонду житла для тимчасового проживання внутрішньо переміщених осіб.
Захід завершився обговоренням питань міжнародної співпраці та підсумковою сесією, під час якої учасники наголосили на важливості налагодження комунікації між усіма зацікавленими сторонами. Анастасія Качина, Максим Шинкар, дванадцятий канал.
Атомники філії відокремлений підрозділ Рівненська АЕС акціонерного товариства НАЕК «Енергоатом» продовжують реалізовувати благодійну акцію «Енергія добра». Енергетики усіляко прагнуть підтримати та допомогти тим, хто цього найбільше потребує. Щороку у День Святого Миколая увагу та теплоту своїх сердець вони дарують дітям із числа найбільш матеріально незахищених сімей Вараської територіальної громади. Цьогоріч така святкова зустріч відбулася вже восьме.
Щоразу ми аналізуємо соціальні карти дітей, ми відбираємо з усіх пільгових категорій населення дитячого ті сім'ї, які найбільше потребують матеріальної допомоги. Звісно, ми це робимо не без допомоги соціальних служб, які знають ці сім'ї, які з ними співпрацюють. Відповідно, вони підказують нам, на кого звернути увагу і яким сім'ям найбільше справді ця допомога необхідна.
Святкові пакунки атомники підготували для ста тридцяти дев'яти дітей із числа найбільш незахищених категорій населення. Це діти-сироти, діти, позбавлені батьківського піклування, діти сім'ї, яких опинились у складних життєвих обставинах, а також діти загиблих та безвісти зниклих воїнів. Подарунки вручили представники п'ятдесяти трьох структурних підрозділів Рівненської АЕС.
Вирішили долучитися і зробити невеличке свято для наших маленьких мешканців України, для наших українців. Тому що за ними майбутнє, за ними ріст нашої держави.
Всі їхні побажання виконалися. Ми даримо дітям віру в краще майбутнє, в надію в те, що вони будуть жити в мирній, в дружній державі. Хочеться завжди бачити щирі посмішки у наших діток.
Більшість учасників благодійної акції – це діти, котрі перебувають на обліку служби у справах дітей виконавчого комітету Вараської міської ради і Вараського центру соціальних служб та послуг. Їх представники кажуть, що завдяки підтримці атомників РаЕС діти відчувають тепло та щирість з боку дорослих.
Дуже приємно, що ця співпраця продовжується протягом багатьох років. І для дітей це дуже важливо, не лише для дітей, а для їх батьків. Така допомога зі сторони небайдужих людей робить наш світ кращим.
Діти – це наше майбутнє, і хто, як не ми, дорослі, маємо допомагати у розвитку наших юних козаків та козачок, патріотів держави, яким відбудовувати Україну та прославляти її на весь світ, зазначив заступник генерального директора РаЕС персоналу Олег Килюх. А щасливі посмішки дітей дають поштовх рухатися далі та генерувати ще більше енергії добра задля нашого світлого майбутнього, додала заступниця голови первинної профспілкової організації підприємства Тетяна Васильєва. Завдяки благодійникам Рівненської АЕС діти отримують такі необхідні їм любов та теплоту, позитивні емоції і віру в те, що дива і справді бувають, а мрії здійснюються. Такі добрі справи сприяють створенню позитивного середовища в суспільстві, зауважив протоієрей Віталій Боднар, благочинний Православної церкви України, Вараського благочиння та міста Вараш.
Працівники атомної станції, незважаючи на свою роботу важливу, все, дарують добро, милосердя матеріальні блага тим, хто цього потребує. Ці акції милосердя, вони не просто, що це вчинив добро і все. Це як сівач засіває зерно. І, можливо, ті діти, коли виростуть, це буде для них виховний момент, що і вони, в свою чергу, будуть допомагати тим, хто буде мати в цьому потребу.
Не обійшлося і без розваг для малечі. Помічники Миколая підготували для діток цікаву тематичну програму. Піднесений настрій подарували казкові герої у поєднанні з художніми номерами, які підготували представники творчих гуртків та колективів Палацу культури Рівненської АЕС. Така затишна і приємна атмосфера сповнила дитячі серця теплом та любов'ю. Радощам не було меж. Із неабияким задоволенням діти розглядали і подарунки від благодійників. У пакунках були зимові речі та взуття, рюкзаки, набори для творчості, різні іграшки та, звичайно ж, солодощі.
Дякуємо за приділений нам час. Дуже була крута вистава в Палаці культури, і потім всім роздали подарунки. Ми всі дуже щасливі були. Подарунки були дуже гарні. Все те, що ми ще хотіли.
Дуже сильно дякую тим людям, які мені принесли е, дуже багато емоцій. Мені дуже сильно понравилося, що мені подарували такі подарунки. Я дуже сильно, я дуже сильно рада.
Дуже добре, що є такі люди, які дарують подарунки тим дітям, які не можуть цього мати. Це велика підтримка і дуже це приємно.
Увесь колектив компанії, зокрема й Рівненської АЕС, переконаний, що сьогодні особливо натхненно слід генерувати не лише електричну чи теплову енергію, але й беззаперечно енергію добра. Допоки атомно-енергетична спільнота країни об'єднуватиметься у спільній благочинній справі, доти світло надії та віри не згасне в українських серцях.
Ми готові робити крок назустріч і дітям і надалі, готові подавати руку допомогу тим, хто найбільше цього потребує.
Олена Муляр, Анастасія Лалак, УІТА ЗГРАЕС.